У Луцьку почали зносити секцію багатоповерхівки на Озерецькій, 12. Будинок постраждав під час російської атаки 6 червня. Під час розбору завалів тоді знайшли тіла двох людей. Стіни першого під'їзду почали зносити ескаватором. Роботи стартували у понеділок, 27 жовтня.
Цим екскаватором по плану ми там будемо працювати десь 5-7 днів. Далі вже буде менші екскаватори, це все грузити і відвозити. Це вже буде довший процес. А іменно такою технікою буде швидко. І повністю весь цей бій будемо дробити на малу фракцію, таку на щебеневу, і буде це все використовуватися на дороги, насипання доріг, площадок. На цьому наші роботи закінчуються до нуля, ну, тобто до підвалу. Підвал ми не будемо чіпати.
Роботи планують завершити до кінця року. Демонтаж дев'ятиповерхівки розпочали 6 жовтня. Спершу там вибили усі віконні рами та винесли речі й меблі з квартир. Поки що розбиратимуть тільки одну секцію будинку, яка найбільше була зруйнована. На це з бюджету громади виділили понад 9 мільйонів гривень. Згодом обстежать другу секцію, аби визначити, чи придатна вона для експлуатації. Більше деталей читайте у матеріалі.